Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 22 та 23 грудня. 22 та 23 грудня, тобто сьогодні і завтра, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна сіяти насіння всіх вершків, чи помідорів, чи капусти ранніх сортів, перцю солодкого та гіркого, зелених будь-яких культур та квітів. Сприятливий час для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення. Гарний час для нарізання живців та їх укорінення. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Це не можна робити, але нарізати живці можна, це як виняток із правил. 22 сьогодні та завтра 23 грудня сприятливі дні для будь-яких заготівель. Важливо для здоров'я. Сьогодні 22 грудня, день зимового сонцестояння. І 27 грудня, це вже зовсім поруч, повня, дуже складний напружений час. І 22 та 23 грудня місяць знаходиться в знаці Телець. Тому фізичне навантаження має бути мінімальним. Особлива увага хворим на цукровий діабет. Майте ліки поруч і вчасно їх приймайте. Погіршення може бути у тих, хто страждає на порушення ендокринної системи. Не можна в ці дні пити або використовувати для приготування свіже молоко, вершкове масло. Не беріть для приготування різні соління і так їх не їжте. Не використовуйте борошняні вироби, не пийте каву, алкоголь і не використовуйте солодощі. Ось такий телець, не треба йому цього. А ось яке харчування для здоров'я потрібно. Це риба та рибопродукти, печінка тріски, вівсянка із каш, молочно-кислі продукти, всі види капуст, картоплю готуйте, моркву, буряк, цитрусові, айву, обліпиху, журавлину. Готуйте салат із листя салату та качаного салату. Чаї дуже добрі з ромашкою, з м'ятою, шипшиною і з лимоном. На цьому наш ранковий випуск завершений. Усіляких вам гараздів, миру та добра і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!